Їжаки – це маленькі ссавці, які використовують свої гострі колючки для захисту. Вони пристосувалися до різних середовищ існування завдяки своєму гострому нюху та слуху. Різні види їжаків, що мешкають по всьому світу, відрізняються не лише ареалами поширення, але й фізичними характеристиками, поведінкою та іншими особливостями. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про цих колючих тварин. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, аби допомогти розвитку нашого каналу. Їжаки належать до родини їжакових, яка входить в більш широкий ряд, куди відносяться також землерийки та кроти. У цій родині є 5 різних родів, які по-різному класифікують цих істот на основі їх особливостей та географії. Виразні шипи їжаків – це видозмінені волоски, що складаються з кератину, того самого білка, який міститься у людському волосі та нігтях. Маючи понад 5000 порожнистих, жорстких, колючих шипів, що вкривають спину та боки. Їжаки мають різноманітне забарвлення від темно-коричневого до білого. Голки їжаків захищають їх від хижаків, таких як хижі птахи, лисиці або борсуки, які можуть їх вкусити або схопити. Ці колючі створіння можуть вправно контролювати рух і положення свого хребта, коли відчувають небезпеку, завдяки м'язам, з'єднаним з кожним хребцем. Хоча існує поширений міф, їжакові шипи не надто колючі і не отруйні. Однак вони можуть викликати подразнення або біль, якщо проколюють шкіру. Ще один захисний механізм, який їжаки використовують, коли стикаються з неминучою загрозою, це їхня здатність згортатися в тугий клубок. Він ефективно ховає вразливі голову, ноги та живіт під захисною оболонкою з гострих колючок. Коли їжаки згортаються, їхні колючки стають вертикально і спрямовані назовні, створюючи грізний бар'єр, який не дає хижакам можливості вхопитися за них, не завдавши собі при цьому шкоди. Таке пристосування стало можливим завдяки спеціалізованому м'язу, який проходить уздовж тіла їжака, допомагаючи йому зберігати кулькоподібну колючу форму. Незважаючи на дуже поганий зір, їжаки значною мірою покладаються на свій винятковий нюх, щоб орієнтуватися в навколишньому середовищі та знаходити їжу. Оснащені безліччю нюхових рецепторів у своїх видовжених мордочках, вони ефективно вловлюють різноманітні запахи на відстані кількох метрів. Оскільки вони активно полюють на комах, їхній гострий нюх ефективно виявляє приховану їжу, навіть ту, що захована під листям або ґрунтом. Таким чином, запахи стають вирішальними для пошуку джерел їжі. Крім того, їхній чутливий ніс життєво важливий у соціальній взаємодії, особливо під час шлюбного періоду. Їжаки розпізнають індивідуальні запахи, що дозволяє їм розрізняти потенційних партнерів і конкурентів, а також мітити території для зменшення конфліктів. Вони також використовують запахові стежки, щоб повернутися до своїх гнізд або нір, забезпечуючи собі безпечний притулок після нічного полювання.
З запахами також пов'язана дивна поведінка їжаків. Коли їжаки відчувають новий або сильний запах, вони здригаються і розтирають пінисту слину по своєму хребту. Ця процедура може тривати кілька хвилин або більше години, поки їжак крутить і вигинає своє тіло, щоб кожен хребець був покритий сумішшю. Мета цих дій залишається загадкою, і кілька теорій намагаються пояснити цю інтригуючу поведінку. Деякі припускають, що це може маскувати запах, щоб захистити від хижаків, в той час як інші вважають, що речовини, якими їжаки покривають голки, можуть дратувати хижаків, які намагаються їх з'їсти. Але існує й безліч інших теорій. Їжаки нічні та поодинокі істоти. Вони використовують ніч для своєї активності. Як поодинокі тварини, вони також цінують власний простір. У межах своїх індивідуальних територій, позначених пахучими залозами на животі, вони можуть без перешкод добувати їжу, відпочивати і розмножуватися. Такий незалежний спосіб життя має ряд переваг, таких як зменшення конкуренції за ресурси та менший ризик приваблення хижаків до концентрованої групи. Їжаки соціалізуються переважно під час шлюбного періоду і спілкуються за допомогою випадкового сопіння, рохкання та писку, коли це необхідно, підтримуючи переважно усамітнене існування протягом решти року. Їжаки можуть жити будь-де. Різні види їжаків походять з Європи, Азії та Африки. У природі вони мешкають на луках, пасовищах і в лісах. Але вони можуть добре почуватися в різних середовищах, де є багато комах або схованок. Їжаки також мешкають у містах і передмістях, будуючи домівки в садах та парках. Вони користуються перевагами міського життя, знаходячи їжу та притулок, які надає людина. Однак міське середовище створює для них проблеми, такі як дороги та зменшення кількості зелених насаджень. Їх вражаюча здатність до адаптації дозволяє їжакам жити в різноманітних середовищах, від регіонів з помірним холодом до посушливих пустель. Хоча їжаки в основному споживають різних комах, черв'яків і безхребетних, вони пристосовані і до інших видів їжі, іноді обираючи жаб, ящірок, маленьких гризунів, фрукти, ягоди або гриби, щоб задовольнити свої харчові потреби, коли комах не вистачає. Завдяки своїм харчовим звичкам їжаки відіграють важливу роль у підтримці екологічної рівноваги та здоров'я екосистем, а також допомагають боротися зі шкідниками саду. Їжаки мають імунітет до зміїної отрути, що дозволяє їм полювати на отруйних змій, не піддаючись токсичному впливу. Незважаючи на виявлення деяких механізмів цього імунітету, складність зміїної отрути дозволяє припустити, що їжаки, ймовірно, мають більш численні біохімічні захисні механізми, ніж відомо на сьогоднішній день. Подальші дослідження мають важливе значення для розуміння тонкощів стійкості до отрут.
Їжаки дотримуються унікальних шлюбних ритуалів. Коли самець їжака зустрічає потенційну супутницю, він починає складний танець залицяння, щоб завоювати схвалення самки. Пирхаючи й рохкаючи, він кружляє навколо самки, демонструючи свою зацікавленість. Самці можуть годинами намагатися привернути увагу потенційної супутниці. Їжаки народжуються крихітними, сліпими і беззахисними та покладаються на материнську турботу і захист, не маючи характерної колючої поверхні, властивої дорослим їжакам. Після 30-40 днів вагітності вони з'являються на світ з ніжним покривом м'яких білих колючок. За кілька днів ці вразливі новонароджені проходять дивовижну трансформацію, розвиваючи другий набір темніших і міцніших колючок. Мати дбайливо піклується про своїх їжаченят, забезпечуючи їм харчування, тепло і безпеку в гнізді. Їжаченя розплющує очі у віці 3 тижнів і починає досліджувати світ, набуваючи необхідних життєвих навичок під час походів за їжею разом з матір'ю. Приблизно через 4-6 тижнів мати відлучає своє потомство від годування молоком, поступово навчаючи їх самостійно дбати про себе. У цей вирішальний період молоді їжаки набувають цінних знань і вмінь, необхідних для виживання в дикій природі. Взимку деякі види їжаків впадають у сплячку, щоб зберегти енергію і витримати суворі умови з обмеженими джерелами їжі. Ця адаптація може бути різною за тривалістю – від кількох тижнів до кількох місяців, залежно від таких факторів, як місцевий клімат і жирові запаси їжака. З наближенням холодної пори року їжаки ненажерливо поїдають їжу, накопичуючи жирові запаси, які стають основним джерелом енергії під час зимової сплячки. Крім того, їжаки докладають значних зусиль для будівництва добре ізольованих гнізд в прихованих захищених місцях. Використовуючи різноманітні матеріали, такі як листя, трава та гілки, вони майстерно будують гнізда, які захищають їх від суворих погодних умов та потенційних хижаків. Хоча їжаки, в тому числі пустельні види, в даний час класифікуються в червоному списку Міжнародного союзу охорони природи як ті, що викликають найменше занепокоєння, їхні популяції скорочуються. Їжаки стикаються з кількома загрозами, основна з яких – це втрата середовища існування. Природоохоронні зусилля зосереджені на захисті та збереженні популяцій їжаків. Проекти з відновлення оселищ, такі як створення садів і зелених зон, комфортних для їжаків, створюють сприятливе середовище для їхнього процвітання. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!